Думаю, вже кожен знайомий з компанією Fifine і знає, що вони випускають одні з найкращих мікрофонів в співвідношенні ціна та якість. Тому в цьому відео обираємо найкращий студійний конденсаторний мікрофон Fifine дві тисячі двадцять третього року. В мене на огляді три популярні моделі. Це Fifine A вісім, Fifine A вісім Plus та Fifine A дев'ять. Послухаємо якість запису звуку кожного з мікрофонів і визначимо, для яких задач який з мікрофонів краще підійде. Але за традицією спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Почнемо з самої бюджетної моделі в цьому огляді, це мікрофон Fifine Ampligame A вісім. Коштує ця модель в Україні в офіційних магазинах на момент огляду дві тисячі сімсот гривень. Це конденсаторний мікрофон з електретним капсулем з кардіоїдною спрямованістю, тому найкращий звук цей мікрофон буде записувати, коли ви говоритимете в фронтальну частину мікрофона. Мікрофон має антивібраційне кріплення типу павук. Виготовлений він з пластику, але свою задачу він виконує. Також є металевий поп-фільтр, пластикова стійка та перехідник для пантографа. Також в комплекті двохметровий кабель з ю ес бі на ю ес бі Type-C. Цей мікрофон має двосегментну ар джі бі підсвітку. Підсвітку можна налаштовувати за допомогою окремої кнопки на корпусі. Можемо обирати різні кольори та режими підсвітки. А довге натискання на кнопку дозволяє взагалі відключити цю підсвітку. З органів управління тут є регулятор підсилення, який розташувався на тильній стороні мікрофона під павуком, а також сенсорна кнопка Mute зверху мікрофона. Ця кнопка має світлодіодний індикатор, який світиться зеленим кольором, коли мікрофон пише звук, і червоним кольором, коли звук вимкнено. А знизу мікрофона розмістились роз'єм для навушників, щоб моніторити звук напряму з мікрофона без затримки, а також роз'єм Type-C для підключення мікрофона до комп'ютера, смартфона і так далі. Наявність роз'єму для навушників буде корисно, наприклад, для стрімерів або для тих, хто знімає ей ес ем ар відео. Ви можете в режимі реального часу моніторити, наприклад, гучність звуку, наявність перенавантаження, моніторити різні шуми і взагалі слідкувати за тембром вашого голосу. Частотний діапазон, який може записувати цей мікрофон, від п'ятдесяти герц до двадцяти кілогерц. Ось такий звук записує мікрофон Fifine Ampligame A вісім. Зараз ви чуєте звук без будь-якої обробки. На мікрофоні рівень підсилення на сто відсотків і в системі гучність на п'ятдесят відсотків. Я записую звук на відстані приблизно п'ять-десять сантиметрів від мікрофона. Як правило, чим ближче в мікрофон ви записуєте звук, тим якість звуку буде краща і тим менше мікрофон буде вловлювати навколишніх шумів. Але потрібно слідкувати, щоб не було перенавантажень по рівню гучності. А також псувати якість звуку можуть вибухові звуки, такі як Б, П, Д, Т і свистячі та шиплячі звуки З, Ц, С, Щ і так далі. Всі ці звуки повинен пом'якшувати поп-фільтр. Також поп-фільтр повинен захищати капсуль від задування вітру. Давайте це перевіримо. Ось так записує задування вітру мікрофон з поп-фільтром.
А тепер я знімаю поп-фільтр і послухаємо, як задування вітру записує мікрофон без поп-фільтра. Я думаю, різницю ви точно повинні почути. Єдиний недолік конденсаторних мікрофонів – вони досить сильно вловлюють весь навколишній шум. Тому послухайте, як вловлює шум Fifine A вісім, поки я мовчу. Наступний мікрофон Fifine Ampligame A вісім плюс. Коштує ця модель зараз в Україні три тисячі чотириста гривень. Це більш прокачана версія, ніж Fifine A вісім. Він трохи більший, і головна його відмінність від попередньої моделі – це наявність трьох капсулів, завдяки чому є чотири різні режими спрямованості, які ви можете вибрати за допомогою сенсорної кнопки з чотирма відповідними індикаторами на фронтальній частині мікрофона. Частотний діапазон, який може записувати цей мікрофон, від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Сам мікрофон виготовлений переважно з пластику, лише захисні сітки, що прикривають капсулі, металеві. А ось павук та стійка виготовлені з пластику. Мікрофон має ер джі бі підсвітку, можна вибрати різні режими, а також вимикати підсвітку за допомогою сенсорної кнопки, яка розмістилась з нижньої сторони мікрофона. Також тут розмістились роз'єм для навушників, для моніторингу звуку без затримки і ю ес бі Type-C для підключення. Сенсорна кнопка Mute зі світлодіодним індикатором знаходиться на верхній частині мікрофона. Регулятор підсилення та регулятор гучності в навушниках розміщений на задній частині мікрофона. Ось такий звук записує мікрофон Fifine Ampligame A вісім плюс. Цей мікрофон має більшу чутливість, тому, щоб гучність була приблизно така ж сама, як і на минулому мікрофоні, підсилення потрібно викручувати набагато менше. Зараз я встановив на мікрофоні рівень підсилення приблизно на п'ятдесят відсотків і в системі гучність на двадцять відсотків. Я записую звук на відстані приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів від мікрофону. Зараз мікрофон в кардіоїдному режимі спрямованості. Цей режим краще всього використовувати, коли спікер один і говорить в фронтальну частину мікрофона. Тоді звук буде максимально якісний та максимально насичений. Перемикаю на двоспрямований режим. В цьому режимі мікрофон записує звук з фронтальної та з задньої сторони мікрофона. Найкраще підійде для запису двох спікерів, які знаходяться один напроти одного, і мікрофон стоїть між ними. Наприклад, для інтерв'ю такий варіант досить чудово підійде. Далі тестуємо стереорежим. Він використовується тоді, коли потрібно записати правий та лівий канал окремо для захоплення широкої реалістичної звукової сцени. Найкраще підходить для запису, наприклад, ей ес ем ар відео для гітари та хору. Якщо ви зараз надягнете навушники або вже в них, то можете легко почути, як мій голос переміщується з одного навушника в інший. Тобто звук записується в два різні канали.
І останній режим – це всеспрямований режим. Записує звук однаково зі всіх сторін мікрофона. Найкраще підходить для запису багатьох співрозмовників, коли мікрофон установлено по центру. Наприклад, коли ви ведете стрім за допомогою одного мікрофона, але учасників багато. Поставили мікрофон по центру стола і всіх однаково буде чути. Це універсальний мікрофон, який підійде для будь-яких сценаріїв використання. І нарешті останній і найдорожчий мікрофон в цьому відео – це Fifine Ampligame A дев'ять. Коштує ця модель зараз в Україні чотири тисячі чотириста гривень. Цей мікрофон зроблено переважно з металу. Павук та поп-фільтр також металеві, а ось стійка пластикова. По суті, це копія Fifine Ampligame A вісім плюс, але виготовлений з більш преміальних матеріалів. Хоча, на мій погляд, звук в них все одно відрізняється. Мікрофон має ер джі бі підсвітку, можна вибирати різні режими, а також вимикати підсвітку за допомогою сенсорної кнопки, яка розмістилась з нижньої сторони мікрофона. Також тут розмістився роз'єм для навушників для моніторингу звуку без затримки і роз'єм ю ес бі Type-C для підключення. Сенсорна кнопка Mute зі світлодіодним індикатором знаходиться також на верхній частині мікрофона. Регулятор підсилення та регулятор гучності в навушниках розміщені на задній частині мікрофона. Fifine A дев'ять також має три капсулі, завдяки чому є чотири різні спрямованості: кардіоїдний режим, стереорежим, всеспрямований режим та двоспрямований режим. Частотний діапазон, який може записувати цей мікрофон, від п'ятдесяти герц до двадцяти кілогерц. І ось такий звук записує мікрофон Fifine Ampligame A дев'ять. До речі, чутливість Fifine A дев'ять трохи менша, ніж Fifine A вісім плюс. На мікрофоні рівень підсилення приблизно на сімдесят відсотків і в системі гучність також на сімдесят відсотків. Я записую звук на відстані п'ять-десять сантиметрів від мікрофона. Зараз мікрофон в кардіоїдному режимі спрямованості. Скоріш за все, саме в цьому режимі ви і будете записувати звук частіше за все. Перемикаю на двоспрямований режим. Тепер мікрофон записує звук з фронтальної та з задньої частини мікрофона. Далі протестуємо стереорежим. В цьому режимі мікрофон записує звук на два канали – на правий та на лівий. І останній режим – це всеспрямований режим. Записує звук однаково зі всіх сторін мікрофона. Тестуємо. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Раз, два, три. Ось таким чином. Особисто мені більш за все сподобалось, як записують звук мікрофони Fifine A вісім та Fifine A дев'ять. З ними легко працювати, вони гарно записують всі частоти, низькі частоти, середні та високі. І звук з цих мікрофонів мені до вподоби. А ось Fifine A вісім плюс, на мій погляд, має надмірну чутливість, тому досить складно знайти баланс, щоб мікрофон не вловлював перенавантаження, але при цьому гучність звуку була на потрібному рівні. Тому звук він записує непогано, але можна легко зіпсувати якість звуку перенавантаженням. Отже, підведу підсумки. Найкращий бюджетний мікрофон – це Fifine A вісім.
Він за свою ціну записує дуже гарний та якісний звук. Має гарну R G B підсвітку, кнопку Mute, а також має роз'єм для прямого моніторингу звуку без затримки. Він підійде для будь-кого: для стрімерів, для летсплейщиків, для запису закадрового голосу, для озвучки та навіть для запису вокалу та запису інструментів його можна розглядати. Але якщо вам потрібен вибір режимів спрямованості, щоб, наприклад, записувати A S M R відео, тоді потрібно брати Fifine A дев'ять. Звичайно ж, свою думку з приводу цих мікрофонів пишіть в коментарях під цим відео, який з мікрофонів вам сподобався найбільше. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!